Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний влаштував облаву, відправив своїх соколів. І от на оборудках з державними грошима викрито командування однієї з бригад військового формування, яка дислокується на Київщині. Військова контррозвідка Служби безпеки спільно з Д Б Р та за сприяння нового керівництва Національної гвардії викрила у лавах Нацгвардії ще одну схему безпідставного нарахування премій за нібито участь у боях на передовій. Цього разу на оборудках з державними грошима викрито командування однієї з бригад військового формування, яка дислокується на Київщині. Про це повідомляє прес-центр Ес Бе У. Від першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф і до серпня дві тисячі двадцять другого року фігуранти незаконно преміювали себе на загальну суму майже чотирнадцять мільйонів бюджетних гривень. Посадовці безпідставно нараховували собі та своїм підлеглим щомісячну доплату у розмірі ста тисяч гривень, яка передбачена за безпосередню участь у бойових діях проти російських окупантів. Водночас учасники злочинної схеми не перебували в районах боєзіткнень і не виконували жодних завдань на передній лінії фронту. За даними слідства, до організації оборудки причетний заступник командира, начальник штабу військової частини. Він безпідставно підписував рапорти щодо нарахування бойових премій своїм підлеглим. Насамперед керівному складу їх особи також встановлено: це командир дивізіону, командир третього батальйону, начальник відділення обліку особового складу, заступник командира першого батальйону та командир роти. На підставі зібраних доказів заступнику командира, начальнику штабу військової частини і п'ятьом його підлеглим повідомлено про підозру за частиною четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до військової служби». Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення, у Залужного просять тридцять з конфіскацією. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.